Патик Сніжана, вірш Тараса Шевченка «Наймичка». У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сина. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала. І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи. Гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо та любо, як у раї. А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце собі міркувала, та аж сумно стало, одинокі зостарились. Кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, новенькою свитиною вкрита. Пото мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а сердешне, неначе благає, випручало рученята і до їх простягає. А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, ач яке, ні в року, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та ридаючи становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та й ввечері його хрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робить. Минає рік. Росте Марко, у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься. А що ж, каже, візьмім Насте. Возьмімо, Трохіма, бо ми старі, не здужаєм, та таки й дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Поєднались. Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері, і вдосвіта. А коло дитини так і пада, ніби мати. І будень, і неділю головоньку йому змиє, і сорочечку білу що день Божий надіває, грається, співає. Дивуються старі мої та моляться Богу. А наймичка невсипуща, що вечір небога свою долю проклинає, тяжко важко плаче. Та ніхто того не бачить, не знає, не чує, опріч Марка маленького. Та воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, та вона вже скочить і укриє, й перехлестить, тихо заколише. Вона чує з тій хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло. Бабусю Настю поховали. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать. А кого ж би тут, старий дума, і просить поради у наймички. А наймичка до царівни брата слать старости. Треба Марка самого спитати.
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміняним, панну у жупані таку кралю висватили, та хоч за гетьмана, та не сором. Через тиждень молодиці коровай місили, скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, що була вона за матір. Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятись будуть. Нехай Бог вам помагає, піду помолюся усім святим у Києві, та знову вернуся в вашу хату, як приймете, поки маю силу трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. Вернулась. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, вели в хату і за стіл посадили, напували і годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний, може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала. Так, як матір, і в четвертий провела небогу, аж у поле до могили і молила Богу, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Занедужала небога, уже й причащали, і милосвятіє служили. Ні, не помагало. Ледве чути питається. Доню Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, ворота очиняє і молиться Богу.
Чи чуєш, Катерино? Біжи зустрічати, уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Війшов Марко в малу хату, став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знову очі открила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.